Гуцульське село Криворівня відоме не лише своїми неймовірними пейзажами та річкою Черемош. Воно ще є мекою для українських кіноманів. Рівно п'ятдесят років тому сюди приїхав режисер Сергій Параджанов зі своїми однодумцями і почав знімати кіно «Тіні забутих предків», якому судилося стати легендою. тридцять дев'ять міжнародних нагород у двадцять одній країні світу. А народився цей кіношедевр у Карпатах, там, де колись написав одноіменну повість Михайло Коцюбинський. У тому ж селі задумав зняти фільм Сергій Параджанов. У Верховині, як величезну реліквію, місцеві оберігають хату, де на час знімань стрічки мешкав Параджанов. Тепер тут музей фільму.
Можете заходити, лише згинайтеся, бо то двері у нас невеликі.
Режисер познайомився із газдою Петром Сорюком, і той запросив його на гостину сюди, у свою господу.
Дружина пригостила тільки за столом, Параджанов починає розказувати, що ми тут приїхали знімати кіно, я є режисер, я бачу, що для мене це би було дуже добре пожити разом з вами, побачити своїми очима, як ви живете, які у вас ці стосунки, щоденна праця. І недовго та родина думала, вони кажуть, переночуйте та пожийте в нашій світлиці.
Від того часу збереглися майже усі меблі і навіть одяг.
Це власна сорочка пана Петра Сорюка, у якій він ходив теж до того фільму, знімався.
У гуцулів залишилися дуже теплі спогади про Сергія Параджанова. Кажуть, він страшенно любив місцевий колорит і гуцулів.
Параджанов прекрасно влився у це гуцульське середовище. Він, як казала одна з жінок, перетворився на гуцула, бо й ходив у сорочках із дрібного полотна, у сорюкових, у Петрових сорочках, і їв ті самі страви, коли як от були якісь забави або толоки, то коли Параджанова туди кликали, то всі жінки кортіли, щоб він їх взяв до танцю, бо він так само вмів гарно танцювати ту гуцулку.
Подейкують, що режисер без тями закохався у молоду гуцулку Аничку, навіть пропонував їй руку і серце. Заглядалися дівчата і на красення Івана Миколайчука. Артисти спеціально спілкувалися із місцевими, щоб перейняти їхні манери. Актор Спартак Багашвілі навіть ходив до мольфара, щоб перевтілитися у нього на екрані. Усі кадри знімали у Верховині та Криворівні. На екрані впізнаємо оцю хату Гражду.
Ми з вами зайшли до хати Гражди, Параски Харук, сучасниці Івана Франка, адже Іван Франко також ходив по цьому подвір'ї.
Хата режисеру підійшла, бо була у поганому стані, а за сценарієм Іван Палійчук був бідним хлопцем. Звідси його відпроваджують до нареченої. Тут він газдує, ремонтує гонт на даху.
Ми в хоромах, де е, такі, е, які я пам'ятаю фрагменти фільму, ось тут у хоромах готують Івана до шлюбу церковного і миють його е, в цебрі високому такому, як бочка. Ось цебер,
Дещо від знімань зберегли донині.
ось, е, ліжко, навіть то збереглося, що любив Іван Миколайчук на ньому лежати.
На стіні портрет господині хати Параски Харук, яка на час знімань мала уже сто два роки.
І Параджанов в своїх спогадах пригадує, що бабуся ще на той час була така ще шустра і все вмішувалася, щоби було все по-гуцульськи. І він запевняв, так, так, бабусю, все буде по-гуцульськи.
У масових сценах брали участь більше шістдесяти місцевих мешканців. Дехто навіть озвучував фрагменти, аби відтворити справжню гуцульську говірку.
Я принесла Іванові вечіру їсти, Іван їсти не хоче, але сів та у дрембу й грає та й думає.
Для місцевих камера й навіть автівки на той час були страшенною екзотикою. Діти днювали і ночували біля майданчика. До місця, де знімали кіно, ми запросили криворівнянку Марію Потяк. Вона одинадцятирічною дівчинкою мала поважну роль. Виглядала нареченого Івана, який сватався до Палагни.
Іде.
То я лізла на драбину, але з тої сторони драбина так стояла, тако мене тримали. Мене тримали артисти тут, аби я не впала, то я вилазила отак, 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 як на середині, отако зробила головою раз, два, ніби заглядаю, де. Кричала: іде! Отаке.
Тоді, згадує жінка, заробила свої перші гроші.
Дали мені три карбованці, то гроші прийшли поштою. Поштар мені, поштальйон передав мені три карбованці. Так я це запам'ятала.
А от Марія Коржук пам'ятає більше, бо на той час їй було шістнадцять років. Показала місце у Верховині, де зі скелі у річку падала головна героїня Марічка. Пані Марія грала роль жінки-плакальниці.
Біля річки, коли там топилася Марічка, ми всі плакали. Наша Ілічечка, старша жіночка від нас була, вона, вона дуже там приповідала, знаєте, приповідати це значить тако говорити, плакати і говорити. А ми всі плакали.
Параджанов платив гуцулам за участь у масових сценах великі гроші – по десять карбованців за день.
Дуже великі гроші. Ми позаробляли. Наші люди в той час е, заробили великі гроші.
І лише завдяки місцевим людям поміж такого глобалізованого світу ще зберігся куточок, який дихає історією та фольклором, який дотепер пам'ятає Михайла Коцюбинського, Сергія Параджанова, Івана Миколайчука і вічну історію про непримиримі роди Палійчуків та Гутенюків. Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський, Головні новини Львова.
Та й коло потічка, а хто склав співаночку.